Х'юстон, у нас проблема. Клієнт не може закачати воду із Абесинської свердловини. Пробурена вона нами десь перед Новим роком. Здається, на 17 метрів глибини. До статичного рівня ґрунтових вод 7 метрів. Думаю, саме по цій причині клієнту не вдається закачати. Відео, які я скидав по правильності підключення, як закачувати, не допомогли. Тому їдемо, будемо розбиратися.
Ну що ж, приїхали на об'єкт. Бачимо підключення. Підключення вірне, якщо, звичайно, обратний клапан стрілочкою до насоса. Але води закачати не можуть. Кстати, цікавий об'єкт.
Ось він, здавалось би, статичний рівень. Пів метра до води. А фігушки, це не є статичним рівнем. До статичного рівня тут цілих 7 метрів.
Це десь на метрів 8 суха. Ну, не на 8, на 7, там до дзеркала, там чуть-чуть води. Будемо пробувати підключити наш насос, закачати через наш насос.
Так, ну що можна сказати, труба була не всунута. Просто вплотну до резинки не пройшла резинове кольцо. Як бачимо, на трубі ніхто фаску не знімав. Ножовкою відпиляли по діагоналі. І все. Зараз треба зняти фасочку на ній. Ось можна бачити, вперли, підвернуло резинове кольцо і все. Насос воду не закачає. Нема герметичності. Ну що? Вся справа в одній маленькій резинці. Все качає, все працює. Будьте уважні при монтажу.